У Конотопі, що на Сумщині, депутати ухвалили важливе для нашої армії рішення. Відтепер з міського бюджету надаватиметься допомога виробникам Еф пі ві-дронів для фронту. За словами міського голови Артема Семеніхіна, програма підтримки повинна стимулювати виготовлення безпілотників, які необхідні для успішних наступальних бойових дій.
Якщо у нас знайдуться такі люди, які готові зайнятися їх виробництвом, можливо, десь, неважливо де саме, ми готові допомогти придбати відповідне обладнання або там якісь запчастини, деталі, там, що для цього потрібно. Ми ці кошти в бюджеті передбачили.
Крім того, депутати підтримали рішення про будівництво сонячних електростанцій на території Конотопа і запланували півтора мільйона гривень з міського бюджету витратити на її проєктування. Загалом на території водоканалу, де планують розмістити станцію, достатньо місця, щоб встановити обладнання, яке вироблятиме мегаватт енергії. При цьому саме місто споживає лише від восьмисот кіловат. За словами Семеніхіна, сонячну електростанцію можна побудувати за рік. Коштує вона від сорока до шістдесяти мільйонів гривень.
Тепер у нас відкриваються якби наступні двері, це можливість спілкуватися з різними чи то інвестфондами, чи то, можливо, різними грантодавцями, чи Європейський банк, наприклад, реконструкції розвитку нам може в цьому допомогти. До речі, ми вже з ними ведемо перемовини з цього приводу. Тобто, фактично, це буде фінансування здійснюватися, ну, принаймні, ми так хочемо зробити і сподіваємося на це, щоб мінімально з місцевого бюджету, щоб це були задіяні сторонні кошти.
На сесію ради завітали військові, щоб подякувати чиновникам за підтримку їхньої частини. Коли навесні знову розпочалися масштабні обстріли прикордоння росіянами, співробітники міської ради зібрали кошти, щоб закупити і передати військовій частині контейнери, які служили для наших захисників укриттям.
Від імені командування, від імені всього особового складу, від себе особисто хочу подякувати, подякувати пану Артему і всім вам, вашій команді, за ту своєчасну і ефективну допомогу, яка врятувала життя нашим хлопцям і яка дозволила ефективніше виконувати наші бойові завдання. Дякую пану Артему.
Не обійшлося й без сварок. Під час сесії на голосування депутатам винесли питання про внесення змін до рішення міської ради про затвердження правил розміщення зовнішньої реклами. Після обстеження опорних об'єктів поліція виявила, що деякі з них встановлені з порушенням правил дорожнього руху. Але щоб мати змогу їх демонтувати, треба було привести у відповідність до норм чинного законодавства рішення міськради. Втім, депутати його не підтримали. Мовляв, за їх будівництво підприємці платили гроші, і тому зносити їх не варто. Не переконало депутатів навіть те, що один з рекламних щитів вже обвалився.
Ці бігборди належать опосередковано пану Франчуку. Від цього моменту він вважається офіційно повідомлений про те, що вони стоять всупереч Правил дорожнього руху. У випадку, якщо трапляється Д Т П, він нестиме персональну відповідальність згідно чинного законодавства.
Вивчаючи лист від поліції, міський голова також встановив, що деякі рекламні опори були встановлені незаконно і звернувся до правоохоронців.
В момент видачі дозволів на розміщення об'єктів, які раніше належали так звані бігборди Агрохінські, називають у них нас в Конотопі, є підробка документів. Я її виявив сьогодні, вона мені стала відома. Я прошу, будь ласка, відкрити кримінальне провадження і притягнути осіб винних в цьому до відповідальності. Є підробка документів дозволів поліції на розміщення, про що, до речі, мені стало відомо теж сьогодні, але з листа поліції, який я сьогодні прочитав.
Рішення міськради щодо цього питання чиновники так і не привели у відповідність до чинного законодавства, тож розглядатимуть його вже на наступних сесіях. Анна Мельниченко, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».